Доброго дня! У мене в руках взірець якісного полікарбонату Родека з світлоросіючим ефектом. Ви бачите цікаву поверхню, який дає м'яке комфортне освітлення. Сам лист має чітку геометрію і уф захист. Зверніть увагу на наголобувати терці листа. Це ознака якісного полікарбонату. Також ми можемо його порівняти з аналогічним брендом конкуруючим, який має таку саму світоросіючу поверхню, теж зроблена із первинного матеріалу. Тепер спробуємо зробити тест якісного полікарбонату Родека на вигін. Наприклад, спробуємо зігнути цей гребінь. Він просто не гнеться. Він просто не гнеться. Якщо він без надрізу, він просто не гнеться. Його неможливо зігнути. Як відрізнити якісний полікарбонат Дека від підробок? Один із поширених тестів. Механічний. Острим кінцем. Як бачите, немає, він не тріснув. А тепер зробимо аналогічно. Дека справжня якість. Висновок Подряпини.